Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні і вчора цілий день дощ падає. Це добре, гарно промочить нам всі рослинки. Можна буде після такого дощику вже планувати якісь пересадки. Я точно буду вже пересаджувати. Деякі рослини буду викопувати з ґрунту. Ось так виглядає полярний ведмідь. Strawberry Blossom. Там далі Candlelight, Металіка, Діамант Руж, Пінкачу, Геркулес. Ось така красота. Барбариси яскраві такі. Навіть в таку похмуру погоду вони роблять акцент в саду. До речі, я отримала саджанці. Е, ну, зараз вам покажу зразу. Ось такі. Це Inspiration із таким рябеньким листочком. До метра виростає. Golden Ring, це кущовий. Теж має крайчик жовтий. Е, забула, як називається. Ось такий він теж до метра, але колоновидний. Зараз скажу. Orange Tower і Admiration. Такі саджанці у літрових горщиках. Кого цікавлять, звертайтеся, є ще Пау-Вау з рябеньким листочком, Марія. Навіть в таку погоду теж гортензії гарно виглядають. На вулиці не холодно, але дощ. Я пакую рослини на відправку. Вчора занесла в гараж, щоб просохли, тому що мокрі рослини пакувати не можна, вони в дорозі зіпріють, так як вони запаковані в картон. Ось так кожну рослину пакую, і вони гарно доїжджають, навіть влітку. Тільки мусять бути сухі. А подивіться, який красень Bonfire. Які в нього кольори. Уже там не піду, тому що дощ падає. Дуже гарний.
А на сонечку він аж світиться. І інший теж. Там замовлення повідкладала, щоб занести в гараж, аби просохло на завтра. Фантом ось так бачу із вікна альтанки. Саджанці мокнуть, напиваються водичкою, мені менше роботи буде, тому що не потрібно поливати, але їх і так уже залишилось мало, тому роботи трішки менше і можу зайнятися своїм садом. Бур'янці потрібно прополоти, де-не-де вилізли, але було дуже сухо, тому навіть не чіпала, все рівно не зможу їх витягнути, тільки верхівку відірву, а корінь знову проросте. Ось така дощова сьогодні у нас погода. Ялівці. Це філіфера ауреа нана. Піднімаю на штамб. А внизу залишила кульку, не знаю. Не знаю, як далі буду формувати. Але якщо виганяти штамб і обрізати всю зелень, то так не можна робити, тому що рослина має з чогось живитися, за рахунок чогось живитися. Тому поки що ось так формую. Навіть ось там залишила <clears throat> теж такі гілочки на стовбурці, щоб стовбурець потовщувався. Потрібно так залишати. Болівард який такий голубенький, гарненький. Little Lime. Ось така сьогодні у мене дощова, дощова програма. Всім гарного дня, до зустрічі!